Мир Божий, дорогі брати і сестри! В Святому Письмі, післанні апостола Павла до євреїв, дванадцятий розділ, другий вірш написано. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши увагу на сором, і сів по правиці престолу Божого. В книзі «Велика боротьба» написано: Закон розумового і духовного розвитку полягає в тому, що людина змінюється залежно від того, на що дивиться. Розум людини поступово пристосовується до тих предметів, про які вона думає, і вона стає схожою на те, що любить і що поважає. Людина ніколи не підійметься вище власного взірця чистоти, доброти чи істини. Якщо її «я» є найвищим ідеалом, то вона ніколи не досягне нічого вищого. Навпаки, вона поступово, але постійно занепадатиме. Тільки благодать Божа здатна піднести людину. Полишена на саму себе, людина неминуче прямуватиме до занепаду. Цей світ сьогодні людство пропонує багато ідеалів, які можна дивитись і там багато часу потратити. Можна слухати, можна читати, але вони духовну людину не освячують, не зміцнюють і з Богом не зближають. А Святе Письмо вчить, щоби ми завжди в своєму житті ідеалом і взірцем мали Ісуса Христа. Як на нього можна дивитись, як його краще пізнати? Це досліджуючи життя Ісуса Христа через Святе Письмо. Коли людина це робить, її думки освячуються, а думки переходять в слова, а слова переходять в дії. Так формується характер людини. І тоді людина зможе в своєму характері відобразити характер Христа.
Христос – це є ідеал наш, це є взірець, на який нам потрібно щодня дивитись, бо людина не завжди дасть кращий приклад. І коли ми будемо слідувати цьому принципу у нашому житті, ми будемо мати найкращого друга, старшого брата і Спасителя, який нас завжди зрозуміє, підтримає і допоможе в житті нашому. Нехай Бог благословить, щоб в житті кожного з нас Христос був нашим взірцем. Амінь.